Вітаю, маю 5 хвилин на головне. У Тернополі під завалами можуть бути ще люди. Кількість загиблих та постраждалих зросла. Десятки травмованих на Харківщині, серед них діти. Частина Хмельницького залишиться без води. Про це та інше далі у подробицях. У ніч на 19 листопада противник завдав комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних БПЛА, ракет повітряного та наземного базування. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 524 засобів повітряного нападу. З них 48 ракет та 476 безпілотників різних типів. Основний напрямок удару – Львівщина, Тернопільщина, Харківщина. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або ж подавлено 442 ворожих БПЛА, 41 крилату ракету. Наразі зафіксовано влучання 7 ракет та 34 ударних БПЛА на 14 локаціях та падіння збитих уламків на 6 локаціях. Щонайменше 36 постраждалих, у тому числі діти. Поліція фіксує наслідки нічного удару по Харкову. Війська РФ завдали серію ударів безпілотниками типу «Герань-2» по Слобідському та Основ'янському районах Харкова. Через масовану атаку пошкоджено понад 10 багатоквартирних будинків, гаражі, приміщення цивільних підприємств, підстанцію швидкої допомоги, супермаркет, тренажерний зал, магазин, школу, десятки автомобілів, тролейбуси та інше цивільне майно. По медичну допомогу звернулося 36 харків'ян, серед них дві дитини 9 та 13 років. У дітей лікарі діагностували гостру реакцію на стрес. На місцях влучань працюють поліцейські, рятувальники та медики, які надають допомогу постраждалим. Також розгорнуто оперативний штаб слідчого управління Головного управління Нацполіції у Харківській області, де громадяни можуть подати заявки про пошкодження або знищення майна. Тривають аварійно-рятувальні роботи у Тернополі. Нагадаю, ворог поцілив у дві дев'ятиповерхівки. За офіційною інформацією, вже відомо про 10 загиблих та майже 4 десятка поранених. Рятувальники продовжують евакуйовувати людей із заблокованих квартир. Є люди і під завалами. В останню земну дорогу у Чорному острові провели героя Юрія Григоровича Бойчука 1973 року народження. 30 травня 2025 року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України. На жаль, 10 листопада внаслідок удару безпілотного літального апарату противника поблизу населеного пункту Зарічне Краматорського району Донецької області захисник загинув. Йому назавжди 52. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним.
Випили, не сідайте за кермо. Патрульні задокументували громадянина, що керував транспортним засобом в стані сп'яніння. На вулиці Кам'янецькій зупинили транспортний засіб «Ауді», водій якого керував автомобілем у комендантську годину. Під час спілкування із керманичем правоохоронці виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння, тож запропонували громадянину пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, встановленого законом порядку за допомогою приладу «Драгер». Результат – 1,76 проміле. На чоловіка оформили адміністративні матеріали. Керуйте відповідально та у жодному разі не сідайте за кермо напідпитку, адже це небезпека не лише для вас, а й для оточуючих. У зв'язку із аварійно-відновлювальними роботами 19 листопада працівники Хмельницького водоканалу змушені призупинити водопостачання за такими адресами. Вулиця Кам'янецька на відрізку від вулиці Вайсера до вулиці Подільської, орієнтовний час завершення робіт до 15:00. А також вулиця Героїв Маріуполя від провулку Військкоматського до вулиці Завадського, вулиця Кам'янецька від вулиці Героїв Майдану до вулиці Героїв Маріуполя. Також провулки Олексія Скоблі, Військкоматський, Марка Вовчка, другий Кам'янецький, вулиці Гната Чекірди, Володимирська від вулиці Завадського до вулиці Кам'янецької, а також ринок Ранковий. Орієнтовний час відновлення до 18:00. Акція «Теплий збір» у громадській організації «Захист» об'єднання волонтерів триває. Долучайтеся до ініціативи, аби забезпечити військовослужбовців необхідними у холодну пору року речами – грілками, газовими балончиками, теплим одягом, ліками, а також зарядними станціями «Екофлоу» та дизельними обігрівачами, які працюють без шуму та без диму. Усе можна приносити за адресою вулиця Кам'янецька, 76. У захисті об'єднання волонтерів зазначають, що підтримати акцію можна і донатами, реквізити у соцмережах громадської організації. Наразі це все, чим встигає поділитися. Більше новин із перевірених джерел у соціальних мережах та телеграм-каналі Першого Подільського. Долучайтеся, аби не пропустити нічого важливого. Дякуємо вам за довіру. До зустрічі.